Давно я не бачила в магазинах шоколадного масла, тому пропоную зробити його самим. Тим паче, що це буде в рази смачніше. Я беру 100 грамів чорного шоколаду. До речі, шоколад ви, звісно ж, можете взяти будь-який і навіть білий. Ставлю його розтоплюватися на водяну баню. Коли він вже майже розтопився, додаю ще 200 грамів масла. Масло беріть гарної якості. І тримаю це все на водяній бані, помішуючи, поки все не розчиниться. Потім знімаю з вогню, додаю сюди ось таку повну, прямо з верхом столову ложку какао. І за бажанням, я забажала, додати сюди цедру одного апельсину. Або ви можете сюди додати ще якісь спеції, наприклад, корицю або гвоздику. Переливаємо у зручну вам ємність, формочку, лоточок відправляю в холодильник. Відразу нагадаю вам про свій шикарний посуд з колекції «Тригір'я». Це неймовірної краси тарілки будь-яких форм, розмірів та об'ємів. І ссилочку, де їх замовити, залишу в описі під відео, адже скоро свята, це буде шикарний подарунок вам або вашим близьким. Ну а масло застигло і вийшло дуже смачним. На хлібчик чи булочку до кави чи чаю це дуже смачно. Так що обов'язково спробуйте приготувати, і я ж вам кажу, експериментуйте з різними видами шоколаду і завжди отримаєте новий оригінальний смак. Смачного вам!